Тут рядом пуста хата, тут пуста хата, тут завалена хата, там кругом ліс. Я живу на безлюдному острові. Я Колесник Тамара Миколаївна, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, родилася тут в селі, тут жила моя мама, доглядала її, ну і так залишилася тут жити. Тут мені подобається, тут спокійно, тихо. Це я в дві тисячі другому році пішла на пенсію і приїхала сюди. Я повернулася до мами. Маму, мама була тут старенька, вже доглядала. Ще з мамою прожила вісім років, мама жила, а потім мама померла, а мені вже не захотілося вертатися назад. Я вже привикла тут. Це мама в молодості ще зі своїми подругами. Вона раніше працювала, чулочна фабрика в Полтаві. Тепер же, звичайно, осталися такі, як я, шкарбуни, які доживати тільки. Молоді зовсім немає. Село вимираюче, воно вже забуте Богом і людьми. Помню, що було сорок вісім будинків. Це вже які там повиїжджали, все оце послідні, предпослідні годи. А тепер залишилося вже десять будинків, що зимують люди, а то вже все. Дачники, дачі, дачі, дачі. А так порозвалювалися, розвалюхи ось рядом, та й кругом розвалюхи. Пусті хати. Ту-ту-ту-ту-ту, курочки, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Був клуб у нас, клуб був, кіно, раніше ж телевізорів не було. Це коли вже ті телевізори стали? Кожний тиждень кіно, коли раз в тиждень, коли два рази в тиждень, і всі йшли туди. І малі, і старі, і, і всі. Практично у нас молоді в селі як так не залишалося, тому що працювати не було де. А як колгоспи стали розвалюватись, тоді зовсім не, не було де. Всі виїжджали, вся молодь виїжджала. Залишалися самі старі. Тепер в магазин приїжджає автолавка два рази на тиждень, продукти ж самі. Все необхідне то там є, ну, звичайно ж, воно ж все втридороги. Воно все зараз кругом, а тут же ж ще, само собою, націнки. Приїжджають діти, внуки приїжджають, вони мені все привозять, що, що необхідне. Дуже рідко я виїжджаю, то приїдуть, заберуть, і... а так ні. Привезуть. Оце мій огород, ото все засіяла пшеничкою, а оце переореться і будуть тут грядки. Роботи хватає. Уже небагато огороду саджаю, тому що вже не те здоров'я. А так пшеничку сію, а я, ну, все сажу, що, що в селі садять, все. І картошечка, цибулька, там помідорчики, перчики, бурячок, морковка, ну все, все, що треба для, для хазяйства, для дому. Раніше, до цієї повномасштабної війни, зелена неділя, вона в різне время попадала, ми завжди збиралися у мене тут вся, як казали, молодь шістдесятих років. Збиралися завжди Тут, ну, цілий день збиралися і спілкувалися, обідали, ну, і танцульки були, і, і знімали на відео. А потім, як стала війна, все. І річ у тім, що вже і в нас багато, багато пішло на той світ уже. Вже возраст такий, що вже хто померло, хто вже не може й ходити. Це моя бабушка похоронена у сорок сьомому році. Я родилася в сорок сьомому, вона померла в сорок сьомому. Це тут похована моя сестричка в п'ятдесят другому році. Приїжджають діти, внуки приїжджають. Як треба, то, то можуть і кожного дня приїхати. Як не треба, то раз в тиждень там приїдуть. І я коли телефонують, а, а телефон у хаті, а я на дворі не беру трубочку. Вже все, вже примчалися. Чого не береш телефон? Для чого в тебе телефон, чого з собою не носиш? Уже думають, хто знає, що думають. Кажу, не дождетесь, бабка ще не собирається помирати. Тут мені, ну як, де родився, там і згодився, як то кажуть.